Сім'я – це група людей, які щиро довіряють та піклуються один про одного. Сім'я – це місце, де ви виростаєте, вас цінують і ви відчуваєте себе в безпеці. Словник Меріам Вебстер визначає сім'ю як групу людей, об'єднаних спільними переконаннями або спільною приналежністю. У International Insurance Group нас об'єднує наша місія. Ми тут, щоб зробити хороші речі для інших людей. International Insurance Group починалася як невелика родина з великою мрією стати компанією з тисячою людей, які вшановують Бога, обслуговуючи багатомовні спільноти США страхуванням, яке відповідає їхнім потребам. З Божим благословінням наш засновник іде до своєї мети. І за останні роки ми виросли до того, ким ми є сьогодні – близько 75 працівників. Ми вдячні кожному членові команди, який приєднався до нашої родини. Кожен із них відіграє важливу роль у тому, щоб International Insurance Family стала благом для нашої спільноти. І тільки уявіть, як виглядала б наша сім'я через 30 років. Наскільки великим благословенням може бути родина International Insurance Group для кожного члена нашої компанії. 5 основних цінностей об'єднують International Insurance Group. Хоча є багато чеснот на вибір, ми робимо особливий наголос на спільних цінностях, основних переконаннях і практиках, які формують нашу культуру та підтримують нашу продуктивність і ефективність. Вони є основою того, ким ми є, що ми відстоюємо та як ми діємо. Ми виконуємо свої обіцянки. Ми робимо все чесно і правильно, навіть коли ніхто не дивиться. Ми визнаємо свої помилки, прислухаємося до думок і визнаємо, що ми не ідеальні. Ми виконуємо нашу роботу щиро і сумлінно. Ми долаємо свої страхи і діємо, незважаючи на них. Ми сповнені рішучості. Ми наполегливі і ніколи не зупинимося на півшляху через труднощі. Ми завжди прагнемо до успіху. Ми знаємо, що мрія стає реальністю через старання, наполегливість та сумлінну працю. Як сказала Леті Котлін, якби сім'я була човном, це було б каное, яке не може рухатися, якщо всі не веслують. Отже, ми всі йдемо до нашої місії через наші основні цінності. У міжнародній страховій родині ми тримаємося один одного. Ми цінуємо наші відмінності та працюємо для досягнення спільної мети. Як і в кожній здоровій родині, ми хочемо, щоб кожен її член почувався бажаним, цінним і захищеним в атмосфері злагоди. Ми інвестуємо у розвиток кожного нашого працівника для їх власного професійного зростання, а також щоб робити хороші речі для інших. Якщо ви прагнете цих речей, то ви потрапили у правильне місце.